Україна працює над зміцненням безпеки. В двадцять п'ятому році на оборону в цьому році спрямують дві і дві трильйона гривень, а це двадцять шість відсотків нашого В В П. Про це заявив глава уряду Денис Шмигаль під час форуму «Україна. Рік двадцять п'ятий». Ну і також зараз активно Кабмін працює над тим, аби розвивати оборонну промисловість. Послухаємо.
Спроможність О П К, оборонно-промислового комплексу України, зросла в шість разів порівняно до двох років тому. Тобто ми фактично дуже прогресуємо в виробництві боєприпасів, виробництві української техніки всіх видів, від української артилерії до українських дальніх дронів, ракетна програма, українська бронетехніка, всі ці і інші напрямки, міни, снаряди власного виробництва, все це ми розвиваємо, вкладаємо в це значний ресурс.
В Україні незабаром відбудеться реформа військово-лікарської комісії. Вона буде проходити в два етапи. Про це заявив міністр оборони Рустем Умєров, знову ж таки на форумі.
Вона буде зруч, зручною. Перший етап буде до двадцять восьмого лютого, буде електронне направлення на В Л К. Далі буде другий етап до осені двадцять п'ятого року. Це буде розділення між медичними і адміністративними даними, і яке дозволить вам проходити В Л К без територіальної прив'язки.
Україна переходить від тимчасових органів управління військами до постійної корпусної системи. Про це заявив головком З С У Олександр Сирський під час форуму «Україна. Рік двадцять п'ятий». За словами генерала, це має сприяти підвищенню ефективності управління збройними силами.
Ми плануємо створити певну кількість корпусів, п'ять вже з них створені, вони показали свою ефективність. Тому, значить, цей процес триває, ми в короткий термін створимо управління ще певної кількості корпусів шляхом призначення до них найбільш підготовлених офіцерів.